Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти завдали 186 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. При цьому застосували реактивні системи залпового вогню, безпілотники, а по Новодарівці вгатили авіаційним снарядом. 135 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Залізничного, Щербаків, Степового, Кам'янського, Приморського, Біленького та інших міст і сіл на лінії вогню.
Окупанти забрали життя 84-річної жительки Оріхова, а також жителів Біленького 47 та 62 років. Внаслідок ворожих артобстрілів поранення отримали троє жителів Біленького 62, 66 та 67 років, а також 39-річний оріхів'янин. Крім цього, в результаті удару по Оріхову травмовано чотирьох поліцейських. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку точаться виснажливі бої. Кадри села Роботиного оприлюднила прес-служба 118-ї окремої механізованої бригади. На світлинах кадри зруйнованих руським міром осель. За повідомленням Генштабу, за минулу добу сили оборони відбили 4 атаки південніше Новодарівки, західніше Вербового та Роботиного. На відео Держприкордонслужби бачимо, як пташки прикордонників виявили ворожу позицію. Скоригувавши FPV-дрон, одним влучним ударом бійці вразили вогневу точку загарбників, відправивши двох із них на концерт Кобзона. А воїни бригади «Спартан» гвардії наступу знищили особовий склад противника, який намагався штурмувати наші позиції на Запорізькому напрямку.